Ви вважаєте, що ви самі, коли вимикаєте світло, але ви помиляєтеся. Саме в той момент, коли ваш захист ослаблює і ваші очі заплющуються, навколо вас починається тиха та жахлива діяльність. Це не привиди і не злодії. Це сім звичайних предметів речей, які ви самі купили та поклали туди, які тепер виснажують вашу життєву енергію та програмують ваш розум на фінансову нестачу. Якщо ви прокидаєтеся виснаженими і відчуваєте, що гроші вислизають крізь пальці, припиніть все. Ворог може спати поруч із вами саме в цей момент. Невидимий ворог у вашому святилищі. Ви думаєте, що спите. Ви вірите, що в той момент, коли ваша голова торкається подушки, а ваші повіки стають важкими, світ для вас зупинився. Ви уявляєте, що тиша кімнати є синонімом спокою. Але я маю сказати вам дещо, що може суперечити всьому, у що ви вірите про відпочинок. Ви помиляєтеся. Прямо зараз, коли ви входите в цей стан абсолютної вразливості, де ваш логічний захист вимикається, навколо вас починає відбуватися тиха та відверто жахлива діяльність. І ні, я не говорю про злодія, який стрибає у вікно, чи щось надприродне, як у фільмах жахів. Небезпека набагато витонченіша. Це те, що ми називаємо архітектурою нещастя. Озирніться навколо своєї кімнати зараз або уявіть її, якщо її там немає. Ті речі, які ви купили, бо вважали їх милими, у магазині предметів домашнього декору, той предмет меблів, який ви успадкували і не мали духу викинути. Купа речей у кутку. Карл Юнг, батько аналітичної психології, попереджав нас про це десятиліття тому. Він показав нам, що символи та архетипи живуть не лише в наших снах. Вони населяють матеріальний світ і шепочуть нашій підсвідомості двадцять чотири години на добу. Поки ваше тіло відчайдушно намагається оговтатися від денного стресу, ці предмети кричать послання до Всесвіту та вашого глибокого розуму. Вони посилають сигнали дефіциту, сигнали блокування, сигнали небезпеки. Вони діють як невидимий щит, активно відштовхуючи фінансові можливості, здоров'я та спокій, які намагаються до вас дістатися. Подумайте про це на секунду. Той момент, за три секунди до того, як ви поринете в глибокий сон, коли ваші думки блукають, саме тут відбувається програмування. Якщо ваша спальня, яка має бути вашим священним місцем, місцем нічної подорожі через море, як описував це Юнг, налаштована як пастка, ви ніч за ніччю програмуєте себе на бідність. Ви нитка за ниткою вплітаєте власний застій.
Сьогодні ми не будемо говорити про декор, ми поговоримо про духовну та ментальну хірургію. Ми збираємося визначити та видалити сім конкретних предметів, які діють як паразити на вашому добробуті. Якщо ви відчуваєте, що працюєте і працюєте, а гроші вислизають крізь пальці, або що ви прокидаєтеся більш втомленими, ніж коли лягали спати, зверніть пильну увагу. Те, що ми тут робитимемо, не є вправою можливо. Це оголошення війни дефіциту, архітектура дефіциту та випадок Семіле. Щоб зрозуміти серйозність цього, нам потрібно змінити те, як ви бачите цю кімнату. Ваша спальня – це не просто гуртожиток, це продовження вашої психіки. Це єдине місце в будинку, де ви скидаєте свою персону, ту соціальну маску, яку ви носите, щоб мати справу з начальником, сусідами та дорожнім рухом. У спальні ви голі. Буквально та духовно. І саме тут відбувається магія або прокляття. Тут діють глибокі енергетичні закони. По-перше, фактор часу. Ви проводите тут третину свого життя. Більше часу, ніж в офісі, більше часу, ніж у машині. По-друге, вразливість. Коли ви спите, ваше его, охоронець, який фільтрує інформацію, зникає. Підсвідомість оголюється, як суха губка, поглинаючи все навколо. Якщо оточення навколо вас кричить «хаос», «минуле» або «загроза», ваш мозок кодує це як вашу абсолютну реальність. І реальність, у яку вірить мозок, є реальністю, яку він створює. Дозвольте мені розповісти вам про Семіле. Історія Джеміле може стати вашою. п'ятдесятивосьмирічна жінка, чесна, одна з тих, хто прокидається до сходу сонця і працює, поки місяць не буде високо. Бухгалтерка, скрупульозна, вона все робила правильно. Але протягом двадцяти п'яти років фінансове життя Джеміле здавалося дірявим відром. Приходила зарплата, а пральна машина ламалася. Вона отримувала премію, а машина ламалася. Гроші так і не залишилися. Але найгірше був не банківський рахунок, а її обличчя. Джеміле прокидалася щоранку з виразом людини, яка вночі воювала. Важкі очі, заклякле тіло, втома душа. Вона звинувачувала у цьому свій вік, економіку країни, стрес своєї професії. За двадцять п'ять років вона ніколи не дивилася в куток кімнати, на край ліжка чи на те, що висіло на стіні. Коли друг, який спеціалізується на психології простору, зайшов до її будинку, він завмер біля дверей спальні. Він подивився на Джеміле і запитав: «Як довго ти спиш посеред цього поля бою?» Вона не зрозуміла. Для неї це була просто її кімната. Але він бачив те, чого не бачила вона.
П'ять із семи основних блокаторів процвітання були там, виснажуючи її життєву силу, поки вона спала. Трансформація, яка сталася з Джеміле після очищення, якому я зараз вас навчу, не була магією. Це була логіка, це було зняття якорів. І я хочу, щоб ви підготувалися, бо те, що ми виявили в її кімнаті, дуже поширене. Можливо, зараз у вас є предмет номер один, спрямований на вас. Перший об'єкт – портали відображення та безсоння. Почнемо з найпоширенішого і, можливо, найбільш обговорюваного, але рідко розуміння до глибини – дзеркало, що відображає ліжко. Забудьте на мить про марнославство. Дзеркало – це не просто скло та срібло. З точки зору фізики та екологічної психології, дзеркало – це підсилювач і дублікатор енергії. Вдень – чудово. Ви готуєтеся, перевіряєте свою зовнішність, збільшуєте навколишнє освітлення. Але вночі біологічна функція сну – це очищення. Уявіть собі сон як процес детоксикації. Протягом дня ви накопичуєте стрес, розчарування, негативні думки та втому. Коли ви спите, ваше тіло видихає цю щільну енергію. Це як вуглекислий газ, який залишає ваші легені. Вам потрібно випустити його, щоб оновитися. Тепер поставте гігантське дзеркало на дверцята шафи обличчям до себе. Що відбувається? Дзеркало відбиває цю брудну енергію назад до вас. Це замкнутий цикл. Ви викидаєте стрес, дзеркало відбиває його назад. Ви проводите всю ніч, дихаючи тим самим затхлим духовним повітрям. Ви прокидаєтеся з відчуттям, що не відпочили, відчуваючи цей тягар на своїх плечах. Це може бути ваш власний стрес, якому нікуди було подітися. І це йде далі. Наш примітивний мозок, рептильний мозок, який піклується про наше виживання, не розуміє поняття відображення, як ми його раціонально розуміємо. У темряві будь-який рух у дзеркалі, поворот вашого тіла, тінь штори реєструється цією примітивною частиною мозку як рух іншої людини. Це підтримує вас у стані постійної пильності, те, що ми називаємо мікропробудженнями. Ви не входите у глибокий сон швидкої дії, який справді відновлює розум і породжує глибокі уявлення. У кімнаті Джеміле було дзеркало в повний зріст, яке дивилося на неї протягом двадцять п'яти років. Щоночі вона спала з несвідомим відчуттям, що за нею спостерігають. У день, коли вона накрила це дзеркало товстою тканиною перед сном, вона розповіла про свій перший яскравий і барвистий сон за десятиліття.
Якщо у вас є дзеркало, спрямоване на ваше ліжко, і ви не можете його зрушити, рішення просте – накрийте його. Скажіть своїй підсвідомості: «Я в безпеці, я одна, час відпочити». Другий об'єкт – цифровий шум і смерть інтуїції. Другий пункт – це сучасна залежність, яку ми забрали під ковдру. Електронні пристрої залишені ввімкненими, телевізори, планшети і, що найгірше, смартфон на тумбочці біля ліжка. Я говорю не лише про синє світло, яке руйнує ваш мелатонін, ви вже це знаєте. Я говорю про те, що Юнг назвав би шумом колективної свідомості. Ваша спальня має бути печерою ізоляції, місцем, де ви можете відновити зв'язок зі своєю сутністю. Але коли ви залишаєте телевізор у режимі очікування з цим маленьким червоним вогником або заряджаєте мобільний телефон поруч із головою, ви залишаєте відкритим портал до хаосу світу. Навіть коли екран чорний, ваша підсвідомість знає, що всередині, на відстані дотику, знаходяться війни, економічні кризи, ідеальне і фальшиве життя інших в Інстаграм, запити електронною поштою. Існує невидима пуповина, що з'єднує ваш розум, який мав би відпочивати, з колективною тривогою планети. Як ви очікуєте, що у вас з'явиться ідея на мільйон доларів? Як ви очікуєте, що у вас буде гостра інтуїція, щоб укласти угоду або вирішити проблему, якщо ваш мозок проводить ніч під бомбардуванням частот Wi-Fi та очікуванням сповіщення? Багатство вимагає ясності розуму, процвітання вимагає зосередженості. Спати поруч зі своїм мобільним телефоном – це як спати на переповненому ринку просто неба. Ви прокидаєтеся приголомшеним, реактивним, вже шукаючи дофамін з екрана, ще до того, як скажете собі «доброго ранку». Семіле колись так робила. Її мобільний телефон був під подушкою. «Для будильника, ка», – сказала вона. А телевізор був увімкнений, щоб скласти їй компанію. Вона підсмажувала власну здатність мріяти. Правило суворе, але необхідне. Спальня – це зона, вільна від технологій. Купіть старомодний будильник на батарейках. Залиште свій мобільний телефон на кухні. Цифрова тиша – це звук приходу процвітання. Третій об'єкт – тягар меланхолії та минулого. А тепер мені потрібно, щоб ви глибоко вдихнули, бо ми торкнемося емоційної рани. Третій пункт – фотографії померлих близьких. Я знаю, що ви відчуваєте ностальгію. Я знаю, що погляд на фотографію вашої матері, вашого батька чи померлого чоловіка, дружини приносить відчуття комфорту, нагадування про кохання, яке існувало.
І шанування предків є життєво важливим. Але енергетично спальня не місце для цього. Спальня – це простір життя з великої літери. Це простір відродження пристрасті, майбутнього, пари, якщо вона у вас є, або вашої власної життєвої сили. Фотографії людей, які померли, несуть енергію кінця, завершення циклу та неминуче меланхолії та туги. Коли останнє, що ви бачите перед сном, і перше, що ви бачите, коли прокидаєтеся, це обличчя когось, кого вже немає, ви закріплюєте свою підсвідомість у минулому, ви закріплюєтеся у втраті. Енергія багатства – це річка, яка тече вперед, енергія горя – це гребля, яка стримує. Йдеться не про забуття, йдеться про позиціонування. У Джаміле прямо над комодом висіла величезна фотографія її померлого батька. Його погляд був сумним. Несвідомо вона починала кожен день з відчуттям браку, порожнечі. А ті, хто вібрує від браку, притягують дефіцит. Що ми зробили? Ми перенесли фотографію до вітальні на почесне місце, добре освітлене. Там фотографія стала святкуванням його пам'яті. У спальні вона розмістила зображення, яке символізувало те, що вона хотіла відчути – відкритий пейзаж, безкрайній горизонт. Відчуття гніту в її грудях зникло за сорок вісім годин. Залиште мертвих у спокої та залиште свою кімнату для живих. Четвертий і п'ятий об'єкти – агресивний захист і підсвідомий підґрунтя. Тут ми поєднаємо два елементи, які часто з'являються разом і створюють непроникний бар'єр для достатку. Четвертий об'єкт – це рослини з колючками або загостреним листям, особливо кактуси. Я люблю рослини, вони несуть життя. Але в символіці підсвідомого форма диктує функцію. Кактус – це рослина екстремального виживання. Він каже: я тримаю все для себе, і якщо ти підійдеш ближче, я завдам тобі болю. Це воїн-захисник. Розміщення кактуса в спальні говорить вашій підсвідомості. Світ ворожий, мені потрібно бути в обороні, ніхто сюди не входить. Це відштовхує енергію любові та енергію грошей, які потребують плинності та відкритості, щоб увійти. Це те, що феншуй називає отруєними стрілами. Ви спите поруч з голками, спрямованими у ваше ауричне поле.
І це підводить нас безпосередньо до п'ятого пункту, який прихований прямо під вами. Сховище під ліжком. Пам'ятаєте, як Юнг говорив про підвал розуму? Простір під вашим ліжком – це фізичний прояв цього підвалу. Багато людей через брак місця перетворюють простір під ліжком на місце для зберігання мотлоху. Старі валізи, взуття, яке болять ноги, коробки зі старими документами, зламані речі. Ви буквально спите поверх своїх невирішених проблем. Уявіть собі життєву енергію, ци або прану, яка намагається циркулювати. Вона входить у кімнату, намагається огортати ваше ліжко, щоб живити вас, але натикається на міцну блокаду зі старих речей під вами. Енергія застоюється. Під ліжком у Джеміл були коробки з одягом двадцятирічної давності. На випадок, коли я схуднусь, сказала вона, та старі зошити з коледжу. Вона спала на енергії тілесних розчарувань та академічного минулого. Коли ми очищаємо це і дозволяємо повітрю циркулювати під ліжком, це ніби вона зняла з плечей рюкзак з камінням. Якщо вам потрібно використовувати цей простір, зберігайте лише чисту постільну білизну та м'які речі. Ніколи, ніколи не зберігайте взуття, енергія вулиці, важкі прогулянки або метал під місцем, де ви спите. Шостий об'єкт – ентропія безладу. Ми дійшли до шостого пункту, і це випробування характеру. Я говорю про накопичений безлад та крісло нерішучості. Знаєте той стілець чи крісло в кутку кімнати, яке перетворилося на вішалку для одягу, купа одягу, який недостатньо чистий для шафи та недостатньо брудний для прання, або тумбочка біля ліжка, повна обгорток від цукерок, триденних склянок з водою та ліків. Це не просто безлад, це психологічна ентропія. Кожен предмет, що знаходиться не на своєму місці у вашому полі зору, це рішення, яке очікує прийняття. Це ваш мозок кричить: ви ще цього не закінчили, ви не організовані, ви втратили контроль. Багатство любить порядок, процвітанню потрібні чіткі шляхи для руху. Хаос – це майданчик бідності. Коли ви відкриваєте очі вранці, і перше, що ви бачите, це купа безладу, ви вже почали день у боргу перед власним життям. Ви вже почали з відчуттям поразки. Я навіть не можу підтримувати порядок у своїй кімнаті, як я збираюся розпоряджатися мільйоном реалів.
Такою була реальність Джеміл. Безлад у її кімнаті був точним відображенням безладу в її фінансах. Змішані рахунки, пропущені дедлайни. Зовнішнє прибирання – це ритуал внутрішнього очищення. Щойно вона спорожнила стілець, вона відчула, що знову отримала контроль над власною долею. Сьомий предмет – прокляття боргу біля ліжка, а тепер останній предмет. Найнебезпечніший, найпідступніший і найбільший блокатор багатства в сучасному світі. Якщо це у вас є у спальні, приберіть його сьогодні. Я говорю про робочі матеріали та фінансові документи, ваш робочий ноутбук, ваш робочий портфель, рахунки до сплати, прострочені рахунки, таблиці витрат. Багато людей, особливо ті, хто працює з дому, облаштовують офіс у кутку своєї спальні. Або, що ще гірше, вони беруть свій ноутбук у ліжко, щоб зробити якісь справи. Це злочин проти вашого духу. Ви змішуєте енергію виробництва, збору коштів та стресу з енергією відпочинку. Якщо ви спите поруч з рахунками та боргами, ваша підсвідомість розуміє, що борг – ваш супутник у ліжку. Ви проводите ніч, вдихаючи тривогу цього рахунку. Ви прокидаєтеся і, навіть не подумавши «доброго ранку», вже візуалізували обкладинку цієї папки проблем. Джеміле зберігала всі свої повідомлення про борги та трудові позови в шухляді тумбочки, щоб не втратити їх. Вона спала за тридцять сантиметрів від джерела свого найбільшого страху. Це підтримувало високий рівень кортизолу всю ніч. А стресований розум приймає дурні фінансові рішення. Стресований розум не бачить можливостей, він бачить проблеми. Потрібно відокремлювати сон від роботи. Спальня призначена для відпочинку та інтимності. Рахунки залишаються в офісі або вітальні. У день, коли Джеміле прибрала ту папку зі своєї спальні, вона сказала, що повітря стало легшим, тиск у грудях зник. І знаєте що? З відпочившим розумом наступного тижня вона знайшла помилку в старому рахунку, яка заощадила їй гроші, про які вона навіть не знала. Поворотний момент – пробудження та очищення. Ви, мабуть, задаєтеся питанням, чи справді працює перестановка деяких предметів? Дозвольте мені розповісти вам кінець історії Джеміле.
Вона прибрала дзеркало, вона вийняла телевізор і мобільний телефон, вона перенесла фотографію свого батька до вітальні. Вона подарувала кактуси. Вона спорожнила простір під ліжком, прибрала безлад і викинула робочі документи. Це зайняло вихідні. Наступного понеділка вона пішла на роботу. Колеги запитали, чи робила вона якісь косметичні процедури. «Ти виглядаєш молодшою, ти сяєш», – сказали вони. Вона не користувалася жодними новими кремами, вона просто спала. Справді спала, вперше за двадцять п'ять років. Її енергія змінилася. А оскільки її енергія змінилася, змінилася і її постава. Вона перестала ходити згорбленою. Вона почала говорити з більшою владою. Через три місяці після цього прибирання Джеміле отримала пропозицію роботи від колишньої клієнтки, яка помітила її новознайдену життєву силу. Підвищення на сорок відсотків. Борги? Вона обговорювала їх усі з відновленою ясністю розуму. Її кімната перестала бути якорем, який тягнув її вниз, і стала вітрилом, яке рухало її вперед. Природа не терпить вакууму. Коли вона позбулася енергії застою, простір заповнився процвітанням. Ритуал очищення. Тепер м'яч на вашому майданчику. Я не хочу, щоб це відео було просто черговим контентом, який ви переглянете та забудете. Я хочу, щоб ви зараз були детективом власного життя. Коли це відео закінчиться, підіть до своєї кімнати, станьте в її центрі, відчуйте атмосферу, подивіться на ці сім предметів, скільки їх там. Не засуджуйте себе, не відчувайте себе винними, просто спостерігайте. О, ось дзеркало, ось безлад, ось зарядний пристрій для мобільного телефону. А потім починайте. Не чекайте понеділка. Почніть сьогодні. Позбудьтеся того, що можете зараз. Що важко, плануйте на завтра, але почніть рух. Зробіть заяву Всесвіту. Цей простір – моє святилище багатства та спокою. Я хочу попросити вас про три швидкі, але потужні речі. По-перше, будьте сміливими та напишіть у коментарях: «Я прибираю свою кімнату, я відкриваю свої шляхи». Заявіть про це публічно. По-друге, якщо ви хочете продовжувати отримувати такі знання, що поєднують глибоку психологію з практичною духовністю, підпишіться на канал. Ми створюємо спільноту пробуджених людей. І по-третє, надішліть це відео тій людині, яку ви знаєте, яка застрягла в житті, яка завжди втомилася. Можливо, рішення для неї знаходиться під ліжком. Ваш дім – це ваша друга шкіра. Піклуйтеся про нього, і він піклуватиметься про вас.
Приберіть свою кімнату, перепрограмуйте свій розум і готуйтеся до достатку. Солодких снів і до зустрічі в наступному відео.